50 гривень за долар. На кінець 2023-го курс може бути таким, прогнозують в уряді.
Середньорічний курс буде триматися в районі 42 гривні за долар, але до кінця 2023 року не виключено, що він може піднятися до позначки в 50 гривень.
А ось до кінця 2022-го має зберегтись нинішній курс, фіксований на позначці 36 гривень 6 копійок за долар. Угоди на міжбанку йдуть близько до верхньої межі коридору – 36 гривень 85 копійок, 36 гривень 93 копійки, пояснюють експерти. Національний банк України продовжує продавати валюту з резервів, щоб забезпечити потреби ринку. Готівковий ринок стабілізувався в діапазоні 40 гривень 50 копійок, 40 гривень 90 копійок. Але курс може дещо зрости з початком опалювального сезону.
Найближчим часом поточний підхід збережеться, але в міру того, як ми будемо наближатись до опалювального сезону, попит на валюту і, відповідно, потреба у продажу зі сторони НБУ буде збільшуватись.
Це може призвести до неочікуваного зростання курсу долара на готівковому ринку. В уряді зауважують, що це прогноз для державного бюджету на 2023. І не факт, що всі цифри з нього підтвердяться, оскільки дані щодо курсу з торішнього прогнозу не збігаються з тим, що відбувається в країні сьогодні. В бюджеті на 2022 рік було закладено середньомісячний курс 28 гривень 6 копійок за долар і 28 гривень 7 копійок за долар на кінець року. Однак російське вторгнення внесло свої корективи. Залишається лише сподіватися, що перемога все ж таки укріпить гривню і долар наступного року не злетить до захмарних висот. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.